Сумською міською радою, виконавчим комітетом було виділ-, були виділені кошти на форму для, для наших бійців добровольчих формувань. По кількості добровольчих формувань я можу сказати скільки, але по кількості бійців ми казати не будемо. Ми ж можемо сказати, що у нас дев'ять добровольчих формувань, всіх ми їх забезпечили взуттям, це відповідно кошти були для кожного добровольця направлені особисто кожному для того, щоб він закуп-, купив собі берці. А те, що стосується по саме формі, було разом на нараді, на відповідній раді командирів було прийнято рішення все ж таки закупити централізовану форму, і ми виділили біля, більше восьми мільйонів гривень було виділено на придбання форми. Сьогодні ми можемо, ми можемо, ми вже передаємо перші сто комплектів. Е, щойно пройшла відповідна нарада, ми розподілили перші сто комплектів. Сьогодні також буде друга черга, це сто п'ятдесят комплектів, потім на наступному тижні ще п'ятсот комплектів, і далі ми так продовжимо. Я думаю, протягом двох тижнів всі отримають форму. Також ми сьогодні провели відповідне засідання, коли, куди ми запросили також народного депутата України Михайла Ананченка для того, щоб обговорити подальшу, подальший статус представників бійців добровольчих формувань, їх в тому числі і забезпечення, тому що в цьому році це повністю забезпечення міською радою. Але ми плануємо сьогодні бюджет уже в ці дні, бюджет наступного року, і ми хочемо, щоб у нас була відповідна державна субвенція, допомога від держави на утримання добровольчих формувань, тому що в цьому році це було біля двохсот мільйонів. Тому що ми сьогодні будуємо позиції, ми сьогодні забезпечуємо всім необхідним. І також ми от звертаємося до народних депутатів про те, щоб все ж таки ця співпраця, забезпечення добровольчих формувань була, ну, майже як на рівні Збройних сил, тому що саме такі завдання, які виконують добровольці нашого Сумського регіону, наших, наших громад біля кордону і нашого обласного центру, це завдання, які прирівнюються до завдань бійців Збройних сил України. Тому я думаю, що це така важлива для нас робота, важливе для нас завдання, і я думаю, що ми з ним обов'язково впораємося.
Взагалі-то довгоочікувана подія з урахуванням того, що дійсно і кліматичні умови, погодні умови міняються, і вона нагальна була вже на протязі останніх, мабуть, неділь, тижнів трьох-чотирьох. Це дуже приємно, і сьогодні бійці не просто <laughs> будуть раді, сьогодні бійці просто це ті речі, які взагалі зараз просто необхідні.
Дуже приємно, що з урахуванням розгалужень виконання завдань згідно <clears throat> нашого, наш підрозділ є саме чисельний в структурі Д Ф Т Г міста Суми, тобто ми сьогодні перші отримуємо перший комплект одежі, ну, те, що взагалі-то було потрібно на, на сьогодні. Ну, взагалі без міської громади, без територіальної громади, яка <clears throat> взяла такий тягар собі, дев'ять Д Ф Т Г, це було б взагалі-то неможливо виконання тих завдань згідно бойових розпоряджень. Взагалі-то величезний об'єм роботи був зроблений по фортифікації е, опорних пунктів наших, було маса зусиль туди вкладена, коштів безумовно. Тобто, ну, взагалі-то без міської підтримки це взагалі неможливо було б зробити.
У нас є вже декілька зареєстрованих законопроєктів стосовно добровольчих формувань. Ми розуміємо, що добровольчі формування в Сумській територіальній громаді та по нашій області – це унікальні формування, які єдині, мабуть, в Україні, які виходять і на нуль, і виходять разом з нашими військовослужбовцями з двадцять четвертого лютого разом захищають нашу область, наше місто. І е, у нас були рекордні черги до військкомату, тобто вся Україна знає про героїзм саме добровольчих формувань територіальної громади нашої. Тому я думаю, що ми підтримуємо е, законопроект. Буде величезна кількість обговорень, це не буде швидко, але разом з постійними нарадами я вдячний міському голові за запрошення сьогодні на нараду, тому що ми розуміємо, що змінюються і погодні умови, і змінюється оперативна обстановка, і щодня нам потрібно з ними спілкуватися, щоб е, змінювати і наші цілі, і відповідно такі рішення. Як сьогодні, дякую міській раді за те, що вони підтримали стосовно зимової, зимового одягу, виділили кошти. І я думаю, що разом ми всі потреби наших військових будемо задовольняти по мірі їх поступання.
Взагалі, <clears throat> ну, от десь так і, і десь так.
Все. Молчу. Не получилось.
Молчу.